Але від вас звуку немає. Я не знаю, чи ви мене чуєте.
А так є вже звук. Оксана нас чує?
Так, тепер вже є, так, чую.
Так, дякую, що оперативно зібралися. У нас є три важливих питання, які потребують невідкладного розгляду, тому прошу доповідачів і давайте затвердимо порядок денний і будемо його оперативно розглядати. Хто за те, щоб затвердити порядок денний засідання нашої комісії, прошу голосувати.
За.
За.
Дякую.
За.
Тоді перше питання, пані Лілія.
Про внесення змін до договору оренди від 14 травня 2021 року на нежитлове приміщення вулиця Виговського, 32 та про включення до переліку другого типу надання в оренду нежитлових приміщень на вулиці Виговського, 32. Йдеться про заміну приміщень для ветеранського хабу орендаря переносимо ті ж приміщення тієї ж поліклініки.
Добре, тобто ті приміщення будуть використовувати для ветеранського хабу. Так, яка там площа?
Секунду.
Що на що міняємо і чи нема ображених на таку заміну?
Так, то важливо.
Немає.
Бо ветерани – це такий народ, що може потім мати радість.
Згоди є всі.
33,6.
36. Коли він має зафункціонувати, хто буде адмініструвати діяльність ветеранського хабу?
Департамент адміністративного.
Добре. Колеги, чи є ще запитання?
Немає.
Тоді поставлю питання на голосування. Хто за?
За.
Голосувати. Оксана, твій голос.
За. За.
Дякую. Наступне питання.
Про додаткові умови оренди нежитлових приміщень Франка 11 визначаємо додатковими умовами розміщення неприбуткової громадської організації, що провадить діяльність у сфері підтримки ветеранів війни, членів їх сімей. 5 років.
Це по заяві організації, так?
Так, за організації.
Мгм. Колеги, чи є запитання?
Та ні.
Ні. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Голосувати.
За.
Дякую.
Дякую.
У нас є ще одне питання. Проєкт ухвали про надання згоди на підписання додатків до грантового договору з Європейською комісією у рамках проєкту «Підтримка ЄС у забезпеченні житлом внутрішньо переміщених осіб на території Львівської міської територіальної громади». Ми зараз ще маємо почути доповідача. Суть питання вже це вчора обговорювалося на колегії. Йдеться про, скільки мені відомо, про заміну поверховості будинків, які ми маємо збудувати за кошти Європейського Союзу, але я думаю, що більш детальну інформацію дасть Інна Васильівна.
Протокольне доручення, яке я зачитаю на
Угу.
Поки є час, так, ми можемо тоді.
Прошу.
Вчора в нас було засідання комісії нашої щодо співпраці Львівської міської ради з установою благодійного фонду Центр медичних інновацій, Центр медичний Ново. Сторони нарешті дійшли згоди і є підписаний відповідний меморандум, запропонований пані Свистун, і він узгоджений усіма сторонами. Ну і дуже важливо зберегти безперервність оренди, оскільки центр надає багато різних консультацій військовим, дітям і так далі. І також центр сприяє майном та ремонтом роботі першого ТМО. І для даного завершення треба буде сьогодні зачитати, надати, попросити нашого пана Андрія Івановича, щоб він дав протокольне доручення відкликати листи управління комунальної власності щодо припинення договорів відносин. Зараз пані Свистун надію прийде. Маю надію, ми з нею цей текст узгодимо і проблем ніяких не буде. Сідайте на нормально.
Для відвідувачів
Ви там.
Це для доповідачів нечемних.
я вже прямо от переживаю.
Це дуже важливо, бо я якраз дійсно довго була епопея з благодійним фондом Центр інновацій, та?
Так.
Ось, і дуже добре, що
Десь разів 10 зустрічалися, мабуть. І вчора нарешті дійшли згоди, і маю надію, що...
ми сьогодні вийшли на все. А ми що, по бюджету з вами чи по...
Дивіться, да, ми просто поправили, але там же я доповідала вам перший, да, у мене був завізований перший, просто перевізовуємо ухвалу. І тут додалося, власне, по транспорту, то що пільгові перевезення, ми з їхніх нерозподілених кидаємо 20 на пільгове транспортне і 15 на пільгове електротранспортне мільйонів. А департаменту розвитку 2 мільйони знов-таки на профтехосвіту. Перекидаємо утримання місць поховань, беремо, вони собі беруть на утримання, забирають зі своєї економії кошти по інших програмах і дають на утримання місць поховань. Тобто 100 мільйонів, я вам розповідала, я вам розповідала, перекидаємо з програми спротиву на програму спротиву.
Ну, лишаємо
Так.
Не сідайте, не сідайте.
Ми на нерозподілене
Там
Заберіть його звідси.
130 гарантійних мільйонів ми даємо, а 132, 130 там по зеленому місту, зараз Ірина Василівна скаже, і 2 там щось в освіті. І 155, 959 мільйонів 600, це, власне, те, що програма теплопостачання, попередньо розповідала.
Ну, це ми все пройшли з вами.
Да, прошу перевізувати.
У нас нічого не змінилося.
Ну, ми...
Я прошу перевізувати.
Ми за то. Привітуйте.
Нам це треба протокольно проводити? Я думаю, що нема потреби.
Не треба.
Не треба.
Перевізувати і віддати в візах комісії є.
Що там їхнє взагалі? Я просто зараз. А субвенції я вам доповідала.
Так, ви доповідали, ми можемо це перевірити.
Так, то я вас дуже прошу перевізувати.
Якщо ви дуже просите, то ми, звичайно.
Давай.
А я з цією не прийшла по бюджету, бо ми з вами все погодили.
Ні, ми з вами по згоди підписання додатку проекту.
Так. Про так, то можу говорити?
Так, прошу. Третє питання.
Значить,
Та ми дуже хочемо дати вам грант, не можемо ніяк до вас допитати.
Ой, ні, оце.
в чому суть ухвали? Дивіться,
А ні, це переписано.
це стосується будівництва, Валерій, отих житлових будинків, які ми будуємо для внутрішньо переміщених осіб.
Ще одне питання.
Є підписана грантова угода, яка попередньо, згідно проекту, містила два багатоповерхові будинки, на які ми зараз, згідно того проекту, який виграв конкурс і пішов вже в тендерну процедуру, 8 малоповерхових, а також зміна, тобто по поверховості і кількості, і також зміна по, раніше було 500 до поселення ВПО, а зараз буде 700 до поселення.
Так. Тобто ми збільшимо кількість можливих поселень місць, так?
Збільшуємо місць, так.
Все.
500 місць, так?
Змінимо поверховість будинків і кількість. Було два високих чи 8, так, так.
Не розумію, через це змінилося покриття, але в цілому ми не втрачаємо, ми навпаки збільшимо кількість можливих проживання.
Ні, ми нічого не втрачаємо. Так, так, так. І то насправді ухвала на 700, ну,
Скільки збільшиться, наскільки приблизно не знаю.
Було 500
700, було 500, стане 700.
500, дякую.
Так,
плюс 200.
200, ну.
так. І в зв'язку з тим, що попередня процедура підписання грантового договору була після ухвали сесії, доручали міському голові, відповідно, зміни, сказала Гелена, мають бути таким самим способом.
Угу.
Він може тільки після... Так. Угу. В тому суть ухвали.
Прийнято. Тобто, колеги, зрозуміло, так, у нас є можливість будувати за грантові кошти це житло.
Доручити.
Ось
Там вже незабаром буде закопуватися капсула.
Ура.
будемо закопатися разом.
Ура, так.
Уран?
Так, так.
Ура.
Я думав, уран зато.
Уранова капсула.
Чи капсули, чи є ще питання,
Вибачте, ми не любимо ППО.
Капсули.
яка буде капсула? Є ще питання з самої суті?
Ні, я уран.
Якщо немає, ставлю питання на голосування.
Немає. За.
Хто за, прошу голосувати?
Дякую.
Це на
За. За.
Ні, на мене ще є питання по вчорашній нараді. Скажіть, будь ласка, підписали меморандум?
Слухайте, ну вони підписали, але його міняли, вони ще 2 години, ви розумієте?
Підписали?
важливий документ.
Підписали, але я не знаю, чи це в такому вигляді то можна назвати підписанням. Вони написали з зауваженнями. Я не знаю, чи це можна трактувати підписаний.
Ми можемо для вдалого завершення переговорів все-таки просити нашого пана голову надати протокольне доручення, викликати листи управління комунальної власності щодо припинення договорів відносин.
Ну, я не знаю, якщо
Нам треба якось зробити, аби вони мали.
розглядати, чи то підписали, то я не знаю, чи це можна розглядати. Я вам зараз пришлю.
Угу.
Я не знаю.
Я маю, просто в мене є підпис ваш і підпис їхній. Я не знаю, тексту не читав, бо дуже поганий. Так, тут бачите, ну, а ні, їхнього немає.
Ні, підпису нема.
Немає.
Ну, але було добре завершити цю епопею, було б добре завершити.
А, у вас є. А, вони скинули. Ну, я хотіла оце скинути вам.
Так. Ну, ми цим завершимо.
Ми можемо говорити про те, що меморандум?
Чи ми цим завершимо? Я не... От я на 90% переконана, що завершимо.
Чому ні?
Ну, тому що так, як вони до цього підходять, я не бачу, що вони реально готові.
Ну,
Я не знаю.
потім буде згідно закону, згідно постанови, яка буде діяти після закінчення військового стану.
Так. Їм зараз головне там до кінця війни.
Вони хочуть, ні, ви розумієте, вони, ні, їм не головне. Вони хочуть, щоб їм, щоб їх внесли до соціально важливих. Вони заставили нас внести цей пункт в цей.
Ну, не внесли, розглянули можливість. Ніхто їх не може.
Розглянути
Так.
Це ж ніхто.
можливість, так.
Це не внести.
Але так, як вони хочуть прописати цей пункт, розумієте, вони хочуть сказати, що щоб ми зараз продовжили їм договір, розумієте, ну вони не готові на аукціон піти, так як я бачу.
Ну, до кінця війни, плюс 4 місяці, тут питання продовжити договір. Далі вони хочуть, аби просто була можливість установи дати можливість їм взяти участь в аукціоні.
Ну, ми не щоб їм продовжити договір до кінця війни. Ми їм готові, ми з вашою допомогою, бо самі ми цього не зможемо зробити, ми з вашою допомогою готові їх не виселяти до кінця війни, не рухати.
Ну, це такі не юридичні.
Не рухати це, в якому стані вони будуть там перебувати.
Як користувач, як користувач, ну. Як користувач, ну а як вийти з цієї ситуації?
Що йдеться тут?
Це
Це про нове йдеться.
Ну, користувач тоді вони не зможуть надавати послугу медичні, правильно?
Ну, можна зможе.
Ну, у них не буде законного місця надання послуг оформленого. Це ж все-таки не шиють вони там щось, а це медична послуга. У них має бути законна підстава перебування.
Ну, я ліцензія наскільки надається?
Дивіться, ми просто говоримо, що ми розвиваємо медицину, але розвиток медицини не полягає тільки в розвитку антропонів першого типу.
Без сумніву?
Це є так само підтримка приватної ініціативи.
Слушно.
І якщо ми бачимо в контексті стратегії Львова, що ми рухаємося в сторону медичної стратегії, медтех, то ми беремо один кейс і не є, і не подобається Андрію Івановичу, ми просто їх мочимо.
Так. Так, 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 так.
Це неправильно.
Ви не вникли в цю справу?
Я прекрасно мене справу.
Ні, ви не вникли.
Пані Інна, питання звучить по-іншому.
Коли ми розвиваємо медицину, а скажіть, будь ласка, у нас не один медичний центр новий, у нас є інші.
Ні, помагаємо всім.
То чого іншим? Ні.
Помагаємо всім.
То чого інші медичні центри платять нормальну орендну плату, а тільки цей має мати якусь таку низеньку свою?
А ті готові платити.
Ці не готові платити?
Давайте поговоримо про
Давайте, так ми ж пропонували, вони не
Ми вже
Вчора говорили.
хочуть. На аукціон йти вони не хочуть, нормальну орендну плату платити вони не хочуть. Ні, вони хочуть мати якісь закупівлі приміщення.
Вони заплатили, вони зробили ремонт і суму 14 мільйонів гривень. Ні, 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 пані Інно, пані Інно, вони заплатили, вони зробили ремонт, віддають обладнання за рахунок того, що вони платять зараз менше оренду. Давайте знову не піднімати дискусію.
Євген, дивіться, так, я не хочу так.
Вчора підписали меморандум. Я вам задав одне питання про все.
Я просто колезі хотіла пояснити. Дивіться, ну то так не є, розумієте, як на мене, це не їхня благодійність, це наша, ваша благодійність, міської ради.
Так. Супер. Наша, ваша благодійність.
Це ми займаємося благодійністю.
Я вам задав просте питання. Чи можна відкликати листи?
УКВ.
Я не бачу, як відкликати листи УКВ. Я не бачу, чесне слово.
Чи можете розглянути можливість викликати листи УКВ?
Це типу акт індивідуальної дії, який вже Це вже акти.
Колеги, ми завершили порядок денний, ми завершили засідання комісії, але нашу.
Просто не